Що?
Прикладах. А що це було за слово в номері 14, в номері 14 з нашого домашнього завдання?
Ще раз. Зараз я подивлюсь, хвилинку. Номер 14. А яке в тебе вийшло слово?
Окіхем.
Так.
Неправильно.
18, оце перша буква. Зараз я хвилинку виключу. Далі 800 К друга буква. Далі 18 І третя буква. Окі. Тепер беремо М. А ні. Окі.
Ми.
Е, да? О, Кі, Е, М, Х. Окемх. Да? Так?
Мехіко. Мехіко.
Ну, це назва міста. Ми ж з вами не знаємо всіх міст. Така назва чудна. Головне, що
Мехіко. Тут наоборот.
Мехико.
Що, Сеня? Сеня?
У меня Мехико вышло.
В завданні було з самого меншого до самого великого.
А, да, в порядку зростання.
Да.
Моя киця, правильно. Правильно. Віка Терещенка, ти до мене зараз просишся, у мене зараз п'ятий клас. Віка, у вас другий урок.
Извините.
Пожалуйста. Так, Мехіко, молодці, правильно, бо у порядку зростання від самого меншого до самого більшого, тому таке смішне слово у вас вийшло. Ми в класі робили в порядку спадання від більшого до меншого. Ну і за звичкою почали зараз робити. Мехіко абсолютно правильно, розумничка. Так, добре. Сьогодні, діти, ми попрацюємо з вами з іменованими числами, метри, сантиметри, кілограми. Але перед тим я хочу попитати у вас таблицю множення. Ну, наприклад, кого хочу спитати? Рома Рибалка, ти є? Рома мовчить. Я не знаю навіть, чи є він, чи ні. Соня Ніконова, ти є?
Сонюшка, немає.
Є.
Є. Сонюшка, а ну скажи, скільки буде 4 жди 3?
4 жди 3 буде 12.
Умнічка, правильно.
Доброго ранку.
Далі. Далі. Назар Негода, ти є? Є, в мене точечка стоїть. А ну скажи, будь ласка, скільки буде 4 жди 9? Негода, Назар. Не знаємо, скільки 4 жди 9. Так. Ладно. Максим Кучерявенко. А скажи, будь ласка, а скільки буде 3 жди 8? Мікрофон увімкни.
34.
3 жди 8 – 34, щось перебор. Треба повторити, ти не повторював.
Ой.
Соня, будь ласка.
24.
24, правильно, 24. Так, добре. А скільки буде, нам зараз відповість, кого хочу, Соня Даровська. А скажи, будь ласка, скільки буде 2 жди 9? Так, Соня руку тримає. Будь ласка, Соня, руку тримаєш.
18.
18, добре. А ще у мене таке питання є до Віті Слюсаренко. Вітя, скажи, будь ласка, скільки буде 4 жди 7?
28.
28, добре. Так, діти, ну я хочу ще раз вам нагадати. Ви знаєте, без таблиці множення нам буде дуже важко. Якщо я зараз скажу повторити, то не можна помилятися взагалі в таблиці множення. Ніяких помилок не повинно бути. Таблицю множення треба знати дуже-дуже гарно, одразу відповідати на питання. Тому, будь ласка, повторюйте таблицю множення кожного дня. На завтра я ще додам, вже на 5 будемо повторювати. 2, 3, 4, 5 таблицю множення. Так, сьогодні працюємо ми з іменованими числами. Мікрофончики вимикаємо. Якщо немає питань, то, будь ласка, вимкніть мікрофон. Я відкриваю зошит, пишемо число, діти, сьогодні 7 вересня, класна робота. Камеру перемикаю.
Діти, я вам на сьогодні посилання ще давала, хто дивився в Фейсбуці, там одне із посилань, там був номер саме домашній, до речі. Одне із посилань. Тому я таке іноді, тому ви заглядайте, може там буде відповіді на ваші питання з домашнього завдання. 7 вересня, класна робота. Так. І почнемо розв'язувати з вами номер 55. Я відкрию зараз свою роздруковку. Все, не мешай мені. Так, 55, хвилиночку. Ось, треба заповнити пропуски. Подивіться, який вигляд має завдання. Ну, я буду вам диктувати, пишемо з мого зошита. Вгорі пишемо номер 55. Діти, от подивіться мій зошит. Я зараз зроблю таким чином. Я візьму олівець та лінійку і третю частину в зошиті відведу для чернетки, щоб ми, тому що не можна ніякі чернетки використовувати взагалі, ніяких аркушиків, на полях рахувати не можна. Звикаємо до того, що третя частина сторінки, от я лінійкою приклала, беру олівець і відокремлюю, тут у мене будуть якісь допоміжні записи отут, на цьому місці. Зараз я покладу телефон. От подивіться, як у мене вийшло. Так само зробіть собі, я почекаю. Лінійка та олівець. На кожен урок взагалі математики потрібно мати лінійку та олівець.
А в мене вдома немає її лінійки.
Так, ну давайте тоді, значить, зробити це якось за допомогою підручних засобів, але взагалі як це немає лінійки? На урок математики, подивіться, ось у мене лежить, я не готувалася спеціально. У мене математика. Я не можу працювати без лінійки, без олівця і ластик обов'язково. Ну, десь тут. Ось він, ось ластик. Ви бачите це. Як це на математику без лінійки та олівця? Діти, такого не може бути. Зошит, лінійка, олівець. Ну, там, я не знаю, як зараз щоденник, підручник, це все. А от інструменти наші, це самі важливі інструменти. Лінійка та олівець. Червона ручка обов'язково і синя ручка. Тому я не знаю, як можна не мати на уроці таких речей. Так, ну пишемо приклад. Я пишу в зошит, ви в нього підглядаєте. 5 сантиметрів, 3 міліметри. Треба виразити це в міліметрах. Для того, щоб виразити це в міліметрах, отут справа я запишу, що в одному сантиметрі 10 міліметрів. Це так, на згадку. Можете зробити, ви ж так само робіть. Можете червоною, можете синьою, якщо немає червоної. Але краще червоною. Все, що червоним пишемо, це правила, які треба знати. А тепер давайте подивимось. Якщо в одному сантиметрі 10 міліметрів, у нас 5 сантиметрів, 5 помножити на 10 – 50 та 3 – 53 міліметри. Далі 2 метри 3 сантиметри. Дорівнює. Треба виразити в сантиметрах. У нас метри. Виписую сюди. В одному метрі. А ну, хто перший скаже, скільки сантиметрів?
100 сантиметрів.
Молодці. Мої киці. Все, вимикаємо мікрофони. 100 сантиметрів. Мікрофони вимикаємо. В одному метрі 100 сантиметрів. Виходить у нас 2 метри, значить це 200 сантиметрів. Та ще 3. 203 сантиметри. Наступний приклад.
Можно писать зеленой ручкой вместо той красной?
Можна, можна зеленою, можна. Так, третій приклад. 4 кілометри 12 метрів. Дорівнюється.
Ольга Аркадівна,
Да. Не чую.
а можна червоним фломастером? Можна червоним?
Фломастером буде погано, бо я почула, фломастер буде перепечатуватися на інший бік аркуша. Це не буде дуже гарно. Краще синьою ручкою пиши. Так, діти, у нас іде час, мені дуже шкода, що ми багато балачок тут розвели.
Мгм.
Так, 4 кілометри 12 метрів треба виразити в метрах. В одному кілометрі
1000
мовчимо, мовчимо і кажемо тільки
метрів.
Метр.
тоді, коли я дозволяю. Мікрофони вимкнули. В одному кілометрі 1000 метрів. Економимо час. У нас 4 кілометри, в одному кілометрі 1000 метрів, значить тут 4 тисячі та ще 12. 4012 метрів. Далі 1 кілограм 215 грам. Треба виразити в грамах. В одному кілограмі 1000 грам. Значить, 1000 грам у нас уже є. Плюс 215. 1215 грам. 7 центнер 18 кілограм. Треба виразити в кілограмах. 1 центнер – це 100 кілограмів. Тому 7 центнер – це буде 700 та ще 18. Виходить 718 кілограмів. Далі 9 тонн 37 кілограм. В одній тоні 1000 кілограм. А у нас 9 тонн. 9 на 1000 буде 9 тисяч та ще 37. 9 тисяч 37 кілограм. Дивіться, нулік з'явився.
2 хвилини 10 секунд. В одній хвилині 60 секунд. В 2 хвилинах 120 секунд та ще 10, 130 секунд. 2 години 3 хвилини. Треба виразити в хвилинах. 1 година 60 хвилин. У нас 2 години. 2 помножити на 60 буде 120 плюс 3 – 123 хвилини. Ось так. Якщо у вас є питання, будь ласка, задавайте. Якщо ні, мовчимо.
А той приклад 2 хвилини 30 секунд, а чо 130?
2 хвилини. В одній хвилині 60 секунд.
А, це я.
Зрозумів?
Так.
В 2 хвилинах 120 та 10 – 130. Так.
Ольга Аркадіївна, а мені не видно, де 1 сантиметр дорівнює, я не вспіваю.
Номер 50. Да. Давайте так, якщо ви це не встигли, буде виставлено матеріали, і ви можете списати, дописати це. Домовились?
Так.
Так. Номер 57. Номер 57. Теж завдання от має такий вигляд, заповни пропуски. Але ви бачите, що тепер ми будемо виражати з міліметрів сантиметри та якийсь ще останок. Ну, ось так, в двох одиницях будемо виражати. Номер 57. Пишу. 49 міліметрів.
Дорівнюється. Треба виразити в сантиметрах та міліметрах. Повертаємось до наших записів, подивіться. 1 сантиметр – це 10 міліметрів. Значить, у нас тут поміщається 4 цілих сантиметри, бо 49. 40 міліметрів – це 4 сантиметри. Пишемо 4 сантиметри і ще залишається 9 міліметрів. Далі. 205 сантиметрів. Треба виразити в метрах та сантиметрах. Повертаємось сюди. В одному метрі 100 сантиметрів. У нас 205 сантиметрів. В числі 200 – це 2 метри. Та ще хвостик 5. Значить, пишемо 2 метри 5 сантиметрів. Третій приклад. 2017 метрів. Треба виразити в кілометрах та метрах. Дивимось. 1 кілометр – це 1000 метрів. А у нас 2000 з хвостиком. Значить, буде 2 кілометри і хвостик 17 метрів. 1113 грам. Треба виразити в кілограмах. Повертаємось. Де в нас кілограми? От, 1 кілограм – це 1000 грам. А у нас 1113. Значить, 1 кілограм у нас точно є, а 113 грам не помістилося. 1 кілограм 113 грам. 809 кілограм. Треба виразити в центнерах та кілограмах. Іду сюди. Центнер 100 кілограм. У мене 800 з хвостиком. Значить, в мене 8 центнерів і хвостик 9 кілограм.
5917 кілограм. Треба виразити в тонах. Ідемо сюди. Одна тонна – 1000 кілограм. А у нас 5000. Значить, це буде 5 тонн 917 кілограм. Я навмисно роблю такі невеличкі паузи, щоб ви встигали дописувати. Що?
І ще можна кілограми, ну, можна ще 9 центнерів перевести.
А нас просять тільки в тоннах і кілограмах.
А, добре.
Далі 605 секунд. 605 секунд треба виразити в хвилинах та секундах. Так, ідемо до довідничка нашого. Одна хвилина – це 60 секунд. А у нас 600 секунд. Скільки хвилин поміщається? 10. 10 хвилин, бо я отут напишу. От дивіться, якщо ми 605 поділимо на 60, дивіться, беремо 60 поділити на 60 по одному, мінус 60. Тепер зносимо 5, а його не вистачило для того, щоб 60 на 60 поділити. Треба сюди вписати нулі. Таким чином у нас вийшло 10 хвилин і 5 секунд у залишку. От і виходить 10 хвилин 5 секунд. 219 хвилин треба виразити в годинах та хвилинах. Дивимось, одна година – це 60 хвилин. Я спробую зробити так само. 219 поділимо на 60. 21 на 60 не ділиться, візьмемо 219. 60 в числі 219 поміститься 3 рази. 3 помножити на 0 буде 0, 3 на 6 – 18.
Віднімаємо 9 мінус 0 – 9, 11 мінус 8 – 3. 39 – це залишок. У нас вийшло 3 години і 32 хвилини. От сюди, о, 39, вибачте, дорівнюється 3 години і 39 хвилин. Ось таким чином це робиться. Так. Ну, у мене в задумках було ще один номер зробити з вами, але трішки ми не встигли, багато балачок було. Значить, давайте запишемо домашнє завдання. Домашнє завдання. По-перше, повторити, а декому вивчити таблицю множення на 2, 3, 4, 5. Далі виконати номер 56 і 58. Матеріали я надам обов'язково і пошукаю посилання, щоб вам допомогли виконати і домашнє завдання, і попрацювати з класною роботою. Дякую вам за зустріч. Гарного вам дня. До побачення.
До побачення.
До побачення.